28 червня 23-го року. Сьогодні перший день другого етапу робіт. Працює та ж сама бригада. Робили сьогодні підготовку, геометрію і уровні. Рівняли глину, засипали глиною, трамбували глиною. Почали ось тут з гаража. Получається, це в нас якби в'їзд. От. Ось тут один стовпчик стоїть, ось тут другий стовпчик стоїть. І ось тут у нас буде заїзд. Я планував, що заїзд буде від будинку, ось так іти від самого краю будинку до цього краю будинку. Ось. Але тут стоїть стовп, і виходить так, що десь приблизно буде виходити рядом зі стовпом жолоб для зливу води, тому якби не робили далі. Тут у нас буде невеличкий підйом. Думали варіанти, чи зробити скруглення, чи зробити якби такий перепад. Ну, вирішили зробити перепад. От, тобто тут буде нижче, тут буде вище. Ну і для того, щоб можна було сюди якось дістатися, тут доріжка буде повертати. Ось тут сходиться на нуль, і тут ще є досить багато такої відстані, щоб можна було або в гараж заїхати, якщо треба, або ось туди далі. Там теж зробили також заїзд, такий якби широкий, доріжка буде вона приблизно такого ж самого розміру, як і з іншої сторони, от з цієї сторони, але тут ще трошки є такий якби угол, тому що будинок стоїть не паралельно паркану. І тому виходить, що трохи є скос. От. Тут я вже теж підсипано під рівень, утрамбовано. Ось тут шнурка натягнута, виставлений рівень. Сьогодні зробили цю сторону біля гаража, підняли рівень. Тут ще далі ще буде проводитись робота. Тобто частину землі звідси вже утрамбували. Не так землі, глини. Глини утрамбували. От. Я також розкопав сьогодні ревізію. Ось вона виявилася ось тут. Так що я вгадав, можна сказати, з нею, тому що ось тут іде кінець і зразу фактично за бордюром буде стояти ревізія. От.
З цієї сторони ще не закінчили підсипати, тобто тут рівень підсипали, а тут ще потрібно. Це наростили, підняли трошки муфту, яка заземлення. Заземлення я завів сюди, приклеїв останній пінополістирол, тут вже все засипали, затрамбували. От і там, відповідно, в гаражі в мене виходить заземлення. Ну а тут вона буде схована під плиткою. Тут ще натягнута шнурка, ще треба буде підсипати. От туди ще більше підсипати, бо тільки почали рівняти. Один шар насипали, затрамбували. Також тут з гаража виходить ще одна труба. Вона була коротка, десь вона сюди приблизно торчала. Ми її наростили, поставили муфту і додали ще кусок труби. Тобто на всякий випадок, якщо потрібно буде завести якийсь кабель ще, то можна буде сюди завести. І так далі, виходить, у нас буде йти доріжка сюди вдоль будинку. Вже сьогодні її розширили на потрібну ширину. Ось тут виставлені висоти. І трошки не вгадали тут, коли копали стовпчики. Як бачите, тут треба буде ще трохи підкопувати. Так що такі роботи у нас сьогодні проводилися.